Будь-яка держава, вона не зможе там повністю, умовно кажучи, там TikTok собі під, підкорити, да? І, ну, в нормальних розвинутих демократичних країнах це вирішується тим, що просто всі мають доступ до Тіктока, є там вільні ЗМІ, які постійно туди віщають, і, в принципі, їхній контент, він створює таку критичну масу, ну, в принципі, якогось адекватного контенту, який показує людям, що е, насправді робиться. В умовах війни, напевно, я думаю, що от, ну, ми можемо подивитися на те, що робить Росія. Да? Росія займається, ну, раніше у них був Пригожин, який цим займався, тепер, напевно, це хтось успадкував інший.
Да. Малофєєв. Малофєєв.
Ну, власне, у них є ботоферми, да, коли прямо сидять люди, які роблять в Тіктоці, там є кілька варіантів, можна прям людиною віщати, а зараз робиться взагалі все штучним інтелектом, просто накладається якийсь текст, ну, музику яку завгодно, якась картинка, і робить, ну, фактично можна робити все, що завгодно.
Малофєєв. Да, да, вообще.
На ботоферму можна відповідати своєю ботофермою. І, ну, в принципі, у нас, знаєш, такий гумор, у нас постійно звинувачують владу в тому, що от, ну, будь-яку владу, да, і, і цю, і попередню, що у них там боти, ферми, от вони там, значить, нальоти ботів. А я от навпаки хочу покритикувати з іншого боку, що немає оцих ботів, які потрібні, да, які могли б дійсно працювати якимось, ну, от прямо...
Використовують не там, де треба.